Всім добрий день. Я сьогодні приймаю привітання з нагоди дня народження молодшого синочка, а ми хворі. Я зараз іду напій куплю, тортик в А Т Б, як відповідально піду в масці. От, а також у Софійки сьогодні день народження і у сина моєї двоюрідної сестри, у двоюрідного племінника також. В один день троє народилися в різні роки. Ой, стан дуже важко. Ну от, накрили ми такий стіл, зробили доставку, замовили, вірніше, з Буду Суші, тортик за тебе. Ну, що змогли, те й зробили, бо стан зовсім не дозволяє щось готувати. Він хворий, я хвора, а готувати то мені поки що. Ну, ось так. І взагалі гарбуз зайшов нарешті таки в наш чат. Довго я його не готувала, хоч купувала. Настав цей час, і перше, що це суп-пюре. Тут у мене і гарбуз, і перець печений. Смакота неймовірна, дуже смачно. Трохи рідким я його зробила, ну то нічого. Все одно дуже смачно і атмосферно. Я от не пам'ятаю в дитинстві супів пюре. Більше каші були. Яка краса, хліб-гарбузик. А я сходила в сільпо. Що хотіла купити, не купила. Погода мрячить зараз якась. Було краще, якась он хмара набігла, не знаю, видно буде. Ні, не видно. Ну, от там трохи видно. Набігла і погода спортилась трохи. А у них там якась реорганізація. І не змогла усього знайти, що мені було потрібно. Деякі полички зовсім пусті, десь прибрали, а ще не поставили. Тому мій, мій похід такий собі був не, не досить вдалий. Але я змогла витратити гроші.
Рибний відділ. Мене риба і цікавила, але свіжої в акваріумі не було, взяли таку. Ну так от, день народження прийшов Станіслава, тому у мене вже дістається хеллоуінське все. У мене не так його багато і досить вибірково я до цього декору ставлюсь. От. Ну, от такі в мене покупки. Бачите, короп сто сімдесят гривень, тут трохи більше двох кілограм. Ось такий хліб. Я завжди собі такий беру, коли там буваю. Може один, можливо, два беру. Тобто він найкраще мені подобається по вмісту вуглеводів. Тут не видно, але я колись порівнювала тридцять три десь на сто грам. Ну і склад мені подобається. От. Якщо знаєте з меншою кількістю вуглеводів, то порадьте мені, будь ласка, хто знає. Ну, бачите, ж-, жито, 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 жито. Мало де знайдеш, ем, м, повністю житній хліб. Все-таки він розбавляється пшеничним. Тут теж є клейковина пшенична, що мені не дуже подобається. Ну, як є. Ще чиабату купила. І отакі цукерки. Це в мене вже розтягли їх у цукерницю. Ось такі. Обирала, вибирала більше червоних, бо молодший син більше полюбляє червоні. Ну, так. Вона така чиабата. Не пам'ятаю, тридцять-сорок гривень, чи тридцять чотири, чи сорок три коштувала, не пам'ятаю. І ось такий, вибачте, салатник. сімдесят дев'ять гривень. Я не дуже люблю такий посуд, але тут колір, колір неймовірний. До зимових сервірувань та, та й до літнього підійде на дачу мені до зеленого посуду.
А ще бувають отакі обіди у мене. Залишки гарбузового супу в чашці та на хліб м'ясце відварене. Ну а чом би і ні? Смачно, а головне гаряче. Ой, а настрій сьогодні вранці у мене гарбуз. Не гарбуз, а Джек. Набряки. Намагаємось з ними боротись. Не дуже виходить, вони перемагають. Ну та нічого. Будемо щось робити. От настрій, Джек. А до сніданку сьогодні у мене зготовилась підчеревина. Запікала в мультиварці у фользі. От, два шматочки, ще два сиренькі лежать. Пізніше інакше трохи запечу. Постояла в холодильнику. Вона завжди виходить смачна, мені здається, споганити її неможливо. Я завжди даю мускатний горіх, мені до неї дуже він подобається. От, ну і всякі різні інші спеції. Ще коріандр полюбляю сюди також додавати. Половину шматка відділила дівчатам своїм на північну. Мама сьогодні їхала їх пригостить. Ну і так от буде у нас такий сніданок. Отакі шматочки два були. От половинку відрізала. Зелені ще є, потрібно їсти, тому вона у мене майже в усе додається. На бутерброді її насправді більше, ніж самого м'яса. Не так видно, але є.
Ось накрили сіткою, бо ворони страшенно що робили, витягували всі ті кущики. Ну, добре, що хтось спілкується.
Я сьогодні в третці прочитала, писали, що люди мало їдять рослинних продуктів. тридцять плюс рослинних продуктів на тиждень – це дуже-дуже корисно. А мало хто навіть тридцять з'їдає. Вирішила порахувати.
А я купила таке собі цю чашку гарбузика в Аврорі. Це п'ята Аврора, в якій я її дивилася. сімдесят сім гривень, залишилася там одненька. Мене, напевне, чекала. Ну, тепер у неї все добре, вона в добрих руках, у моїх.
І зовсім не хочеться звикати знову ходити сходинками. І це у нас всього-навсього вісьмий поверх. В ці моменти я шкодую, що не взяла квартиру на третьому поверсі, коли ми обирали третій, восьмий, то мені не сподобалось над будівлею там така, такий дах, шпіль, що вікна буде видно. Мені хотілося, щоб краєвид був хороший. Але коли немає електрики, думаю, краще б я дивилась на дах А Т Б.
Ну, все почалося з аварійних відключень, як і у всіх, в принципі. Ще восьмої не було, близько восьмої вимкнули. Ми готувались, готувалися, але, як виявилось, не повністю готові були. Тому вже <laughs> просиділи ми вісім з половиною годин без електрики. Обіду майже не було, одна-дві порції залишилось, тому у інших був сухий обід. Отаке от буває. Район гуде.
Дали нам, ну як і всім, в принципі, графіки відключень. І сьогодні з десятої по вісімнадцяту відключення. Тому я вранці швиденько все зробила. Сніданок, обід, вечерю. Прибігла, збігала в А Т Б швиденько. Непогана цвітна капуста по п'ятдесят одній гривні. Є там, помила голову, висушила голову, бо я як на відключення, так і з непомитою головою. Ну і чекаємо відключення електрики. Поки не відключили і вже дали оновлені графіки. Якось дивно. Ні, ну дякую, що не було відключення. От. Д- Чую, що сусіди ризикують на ліфті їздити. <laughs> От, не знаю. Я тоді, двадцять другого року, сиділа в ліфті, визволяли мене звідти. Дуже неприємно там сидіти. Ну, ось так. Мир буде обов'язково.